Ним. Святий Бог, святий Бог, святий Бог наш Елохім. Святий Бог, святий Бог, славить Господа земля, святий Бог, святий Бог, увесь всесвіт промовля, святий Бог, святий Бог, усі схиляться перед ним,
Прямо чи направо?
Направо.
святий Бог, святий Бог наш Елохім.
Будь святы, бо я свят.
Ми зараз в ефірі в прямій трансляції на YouTube каналі.
Да?
Да. І я назвала відео, назвала «Славимо Бога».
О, вже
Я їду поруч з братами, капелан, благодійник і брат во Христі, батько шести ж, да? Шести дітей. І ми, незважаючи на обставини, які оточують на, на, е, навколо нас, ми віримо, ми працюємо, ми служимо, служимо і діємо. Так що слухаємо далі.
Да, Слухаємо, це зараз от пісня. Закрой окно, я кондиционер включу.
Коли закінчили сльози, і сил немає іти, коли розтратила сили в дорозі, я знаю, десь поруч ти, твоїм диханням зігрів. І в твої очі мирну. Маю надію, з тобою я здолаю війну.
Амінь. Амінь.
На тебе буду я сподіватись, на тебе Я, на тебе буду я сподіватись. Тільки
Я
ні народ, ні країни не зможуть дати світла мені. Можливо, але клонюся, Бог мій тобі.
Ой, які слова.
Скоріше незламна, але вклонюся, Бог мій тобі.
Тільки наш Господь може підтримати.
Від сна, як сонця промінь прокинусь, в молитві я з тобою зіллюсь. Я ворогів пробачу, зцілюся від гніву, і для життя я знову підіймусь. Я ворогів пробачу, зцілюся від гніву, і для життя я знов підіймусь.
Та, так, та, направо.
На тебе буду я сподіватись, на тебе буду я сподіватись, на тебе буду я сподіватись.